Привіт! Сьогодні у нас відео про москвич, це ІЖ 2715 такого синього, такого голубого кольору. У мене, коли мені було 5 років, у мене також їздив такий самий. Це ІЖ 2715, або в нього було прізвисько Каблук. Каблук, бо він схожий на каблук. Бачите, якщо так стати, то вверх, бачите, в нього будка. Або пиріжок. Пиріжок саме за те, що він возив пиріжки в магазин або продуктові магазини і продавав їх. Ось він має таку будку в нас. Такий салон, який, до речі, також схожий на ІЖ 412. А він і побудований на базі. Бачите, у нас передні двері, такі поворотники. Навіть морда така сама, тільки це вже така вона нова. А то на старі, я пам'ятаю, залізні стояли. Я на нього противотуманники вчепив. Але ж огляд я зробив і покататися на ньому треба. Тоді сідаємо, знімаємо з ручника, заводимо. О, звук, до речі, заведення схожий, як на москвичу. Так, ну він у нас на автоматі, бо це ексклюзивний москвич. Так, виїжджаємо, включаємо поворотник. О, бачу, механіків поворотників проробили, а то вони моргають. І можна помітити, що модельку зробили дуже якісно, але двері на ній чомусь і капот не відкриваються. Там, якщо придивитися, то буде видно, що на правій дверці написано ІЖ 2715. Ну, розганяється він так добре, ну не як по-справжньому. Салон. Салон у нас дуже схожий, також на кермі ІЖ написано. Торпеда дуже схожа. У мене ялиночка є, можна покататись. В грі він вам дається безкоштовно новачкам. У нас бензин, ампери, масло і вода. Да, на жаль, датчики не працюють, крім спідометра ці. Але все одно. Робота на ньому не дуже. Вона на ній по 1000 цих рублів нам приноситься. О. А сама моделька мені подобається. Мені навіть можна сказати, що це одна з улюблених моїх моделей москвича. Але найбільш улюблена це комбі і універсал. А хочу всім сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK Games. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!